Пацієнт звернувся на лікування зі скаргою на проміжки спонтанного болю, викликаного його другим премоляром на верхній щелепі справа, який має глибоку каріозну порожнину на дистальній поверхні. В ході подальшого обстеження було встановлено діагноз незворотній пульпіт. Препарується порожнина і демінералізовані каріозні тканини видаляються. Спостерігається широке оголення пульпи з безсудинною тканиною, що власне свідчить про частковий некроз. Наступним кроком робиться часткова пульпотомія. Попередньо композитом відновлюється дистальна стінка задля гарної ізоляції. Під час кислотного протравлювання пульпа ізолюється базою. Пульпотомія починається стерильним алмазним бором на довгій ніжці. Видаляється дах пульпової камери і перший шар пульпи зрізається. Гемостаз здійснюється стерильними ватними кульками. Ретельно оглядається результат. При зондуванні виявляється, що пульпа відривається від стінок пульпової камери, і це є негативним прогностичним фактором. Ця пульпова рана не гомогенна і не відповідає необхідним вимогам. Хірургічна процедура розширюється більш апікально. Іригація здійснюється одновідсотковим розчином гіпохлориту натрію. Рана досі не така, як потрібно, і пульпа відривається від стінок. Пульпотомія продовжується. З піднебінного боку зондування виявляє, що пульпа досі відривається від стінки. Тож ця частина пульпи піднебінно знімається. Як результат, пульпа з піднебінного боку знаходиться апікальніше і тепер є регулярною, тобто має вигляд нормальної пульпи. Тканина пульпи гомогенна. І зараз вона може бути покритою матеріалом на основі трикальцію силікату. Він має перевагу в тому, що він м'яко встановлюється і адаптується до пульпової рани без тиску. Матеріал перекривається лайнером і коронка зуба адекватно відновлюється.
Через рік на рентгенограмі спостерігається нормальний стан періапікальних тканин і ледве помітна мінералізація в глибшій частині пульпи.
At the deeper pulpotomy surface.
Тести на чутливість недостовірні, тому що пульпова рана знаходиться нижче рівня шийки зуба. Дане клінічне лікування базується на наступних публікаціях.
Based on the following publications.
Друзі, якщо вам сподобався цей контент, підписуйтесь на нас, а також переходьте за посиланнями в описі на наші телеграм-канали «Дантист» і «STOMAT PODCAST». Ставте вподобайки і до нових зустрічей!